Окупант, який, схоже, наказував своїм товаришам стріляти по беззбройних військовополонених ЗСУ, сам несподівано потрапив у полон. Хочеться вірити, що карма дійсно існує, а сміливість таких безжальних рашистів зникає, як тільки вони здаються. Окупант розповів про злочини, які коїв із побратимами проти українських солдатів. Зізнався, що стріляв по полонених і як це робив на камеру. Як із ним вчинили наші бійці, далі почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ми будемо розпочинати. Українські бійці спецпідрозділу на одному із напрямків фронту взяли у полон рашистського військового, який зізнався, що особисто ліквідовував полонених ЗСУ. Про це йдеться у відео на YouTube бригади ЗСУ, що перебувають на Донеччині. Там же опубліковано відео розмови з полоненим рашистом, де він розповідає шокуючі подробиці та оприлюднені кадри, як пише бригада, на яких і зафіксовано з дрона відкриття вогню рашистами по беззбройних українських військовополонених. Як повідомляють українські бійці спецпідрозділу, спочатку дрон зафіксував момент злочину окупантів. Рашисти упритул відкрили вогонь по українських військових. Пізніше бійцям 12-ї бригади спеціального призначення спільно з 49-м окремим штурмовим батальйоном удалося взяти в полон окупанта, який скоїв саме цей злочин. Полонений рашист надав свідчення про неодноразові злочини щодо полонених, які вчиняв і вчиняє його підрозділ, та він особисто. Більше того, рашисти ліквідовують навіть своїх за відмовою йти у так звані м'ясні штурми. Йдеться у повідомленні українського бійця. На оприлюднених військовими ЗСУ кадрах полонений рашист розповідає про один із випадків, коли вони вчинили злочин щодо українських військовополонених. Сталося це у Нью-Йорку на торецькому напрямку. Ось що говорить сам рашист. Нам надійшов наказ взяти вогневу точку. Після того, як ми взяли вогневу точку, до нас у полон потрапили військовослужбовці української армії. Після того, як старший зв'язався із командуванням, йому по рації було передано, що із полоненими возитися нема коли, полонених нікого не брати. І дали команду ліквідувати, що група і зробила. Зізнається у відео полонений рашист. На цю інформацію вже відреагував і омбудсмен Дмитро Лубінець. Він повідомив, що надійшла лист щодо випадку у Нью-Йорку до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. У подальшому ці кадри будуть використані як доказ військового злочину і порушення Женевської конвенції. Про ще один випадок ліквідації рашистами військовополонених наших захисників Збройних сил України також з'явилася інформація у соціальних мережах напередодні. Зафіксований злочин стався на Покровському напрямку. Українські військові інформують про перехоплення, в якому йдеться про ліквідацію російськими військовослужбовцями 16 українських солдатів, які здалися в полон. Начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов також раніше повідомляв, що правоохоронці мають дані про 93 вже випадки злочинів щодо українських військових. У слідчих є 708 підозрюваних представників Збройних сил РФ.
151 окупант вже засуджений. Зазначимо, що згідно із Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, і самою Росією, полоненим мають бути гарантовані життя та гуманні умови утримання. Жорстке поводження з військовополоненими належить до воєнних злочинів, але рашисти постійно порушують усі можливі правила. Натомість бійці 3-ї окремої штурмової бригади змогли відбити позиції та визволити українських військових із рашистського полону на Харківщині. Військові бригади атакували противника, ліквідували ДРГ, а внаслідок цих боїв відбили не лише зайняті ворогом позиції, а й полонених. Це військовослужбовці, серед них кадровий офіцер у званні капітана, сержанти, солдати. Наразі вони перебувають у безпеці та отримують необхідну медичну допомогу. Після стабілізаційних дій ворога було відкинуто, а положення сил бригади на займаній ділянці фронту відновлено. Про деталі операції розповів і командир першої роти другого штурмбату Друг Мося. Про те, що рашистські військові ліквідовують не лише українських військовополонених, але і своїх же побратимів, свідчать не тільки аналітики, а й самі рашистські військові. Неодноразово полонені рашисти зізнавалися про злочини по відношенню як Сил оборони України, так і солдатів армії ЗС РФ. Також нещодавно українські військові зі спецпідрозділу прокинулися рашистськими розвідниками і захопили у полон трьох окупантів. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади. У полон потрапили військовослужбовці 2-ї та 1-ї рот 153-го танкового полку ЗС РФ. Спецпризначенці Нацгвардії зайшли на позиції рашистів, запевнили їх, що вони розвідники ВДВ, і почали розмову, в процесі якої навіть поділилися із ними снікерсом. Серед розмови боєць зізнався, що він українець, після чого спокійно запропонував рашистам здатися у полон. А ті погодились. Полонені вже згодом заявили, що у полоні до них ставляться добре, і порадили своїм співвітчизникам не йти на війну. Окрім того, воїни 46-ї окремої аеромобільної бригади взяли у полон загін окупантів на Донеччині. Тоді схованку загону із 9 окупантів виявили за допомогою дрона. Це відбулося на Курахівському напрямку, де загарбники намагаються просуватися, постійно штурмуючи українські позиції. Згадаймо випадок, як рашисти накрили вогнем своїх солдат, які йшли у полон після камікадзе штурму. Окупантам вдалося вижити після того, як ЗСУ відбили їхню атаку, але задвохсотилися від рук своїх же товаришів, пише видання The Bild. Редакція видання отримав кадри із Донбасу, які демонструють справжнє ставлення рашистської армії до своїх військових. Як зазначає видання, йдеться про інцидент, який стався поблизу українського міста Костянтинівка. На відео було зафіксовано черговий рашистський камікадзе-штурм, під час якого українська сторона знищила 3 бронемашини, а більшість із приблизно 20 рашистів, які супроводжували бронетехніку, задвохсотились.
Після цього сім рашистських солдатів, яким вдалося вижити, вирішили зв'язатися із українською армією і здатися, використовуючи для цього український дрон. Це рішення, мабуть, було сприйнято рашистськими військовими як дезертирство. І армія РФ відкрила вогонь по своїм же солдатам. Снаряди один за одним розривалися довкола семи людей, які намагалися пішки дістатися українських позицій. Перші три снаряди не зачепили групу, але четвертий вибухнув за декілька метрів від тих, хто біжить. Щонайменше двоє рашистських військових задвохсотилися. Про долю ще чотирьох нічого не відомо. Один військовий уцілів та продовжив рух у бік українських позицій. Також нещодавно стало відомо, що на Донеччині загарбники часто обстрілюють позиції своїх же товаришів. Згодом з'явилося відео, на якому рашистський танк розстрілює свої ж позиції. Нерідко насамперед стаються побутові перестрілки між окупантами. Як повідомляв полковник Олександр Мотузяник, такі перестрілки та дружній вогонь між росіянами допомагають нищити армію РФ. Зазначимо, що Україна, дотримуючись умов Женевської конвенції, надають полоненим рашистам гідні умови життя та навіть можливість заробітку. Вони отримують раціон із 2200 кілокалорій на день, медичний догляд і платню у розмірі 1500 гривень. У полоні рашисти плетуть садові меблі, роблять штучні новорічні ялинки та лагодять зламані дерев'яні палети. Ця робота не перевантажує полонених і може бути виконана солдатами. Офіцери можуть долучитися лише за бажанням згідно із нормами Женевських конвенцій. Утримувані від роботи тільки поранені. За свою працю полонені отримують платню у розмірі 1500 гривень. Власні гроші полонені можуть витрачати в місцевих магазинах. Так, загалом полонений рашист отримує більшу зарплатню, ніж курсанти ЗСУ, НГУ, ДПСУ і інших військових формувань. 1500 гривень на місяць військовополонений, у той час як курсант-військовослужбовець, майбутній захисник України 620-790 гривень на місяць. Раніше журналістами також було виявлено, що у полонених кадирівців, що належать до бойовиків, створені ще кращі умови. Вони мають свіжий ремонт у камерах, електрочайники, телевізори, двоярусні ліжка, чисту постіль та власну бібліотеку. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.